Росіяни знову тероризували Нікопольщину. Під прицілом було три громади – Марганецька, Червоногригорівська та Нікопольська. Били градами та важкою артилерією.
Ніч в нас з тривогами, з обстрілом, але, на щастя, без руйнувань, без постраждалих. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, всі комунальні підприємства виконують свою роботу.
Внаслідок дій окупантів є руйнування житлового фонду у деяких громадах.
Внаслідок обстрілів є руйнування житлових будинків. Рятувальники вже обстежили територію. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
У решті районів ніч минула без тривог і надзвичайних ситуацій. Тим часом Криворізька бригада Нацгвардії поділилась відео, на якому жителі селища Новорайське Херсонської області, яке нещодавно звільнили від окупантів, емоційно зустрічають українських героїв і не стримують сліз. І наостанок у Дніпрі оголосили штормове попередження. Вранці місто накрило туманом. Регіональний центр з гідрометеорології попередив про перший рівень небезпеки. Видимість у тумані складала 300-500 метрів. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.